Добрий ранок. Незважаючи на мій вигляд, ранок таки добрий, тому що ми збираємося в гори. Ми збираємося в гори. Я сподіваюся, що вдасться підзняти вам якийсь трошки контент, <laughs> щось може навіть прочитати. Чи я все взяла, що мала взяти? Тепер треба йти далі зібрати рюкзак. Ідемо покажу, що я беру. Що ми маємо? Тут майже все напхане їжею, трохи одягу під низом, книжка позаду. <laughs> Вже не буду доставати. Потім вам ближче покажу. Тут майже все косметика і якась аптечка. Мені ще треба ігру якось пакувати і крокси, в яких я зараз. Я не знаю, чи я її взагалі закрию. Такий великий рюкзак, я думала, в мене буде вільне місце, в результаті нічого не влазить. Зараз не забути ще наушники, зарядне, мікрофон і можна їхати. Ми їдемо в Карпати.
Ми будемо в горах. Ми дочитаємо до 70-ї сторінки, будемо.
Добре.
Я читала.
Угу. Так, і що тобі подобається? Так. Клас, дуже класно. У, вагон лежачих. Ліля. Ну, я теж приляжу.
Маленька екскурсія. Тут ми заходимо. Тут ваша улюблена блогерка. Тут ми йдемо. Тут є ялинка, гарний вид. Ялинка гарна теж. <laughs> Тут є вже дівчата, кухня, камін будемо палити. І зараз піднімаємося на другий поверх. Там є ще третій. Заходимо. І тут така двоспальна кімната. Тут є стіл, шаф багато. І такий прекрасний вид. Мені дуже подобається. Дуже гарно, дуже багато світла. Те, що треба. Тут ми будемо за нею спати. <laughs> І ще покажу вам кімнату, де є тераса. Стану якось так, щоб вам було видно гори. Дуже тематичну книжку, як бачите, я вибрала, і ми всю дорогу сміялись з того, що тут якраз події відбуваються в такому атмосферному місті, і кожен раз хтось гине. І нас, здається, якраз кількості співпадають з героями книжки. Це може бути доленосно. <laughs> Сподіваюся, що ні. Я ніколи не читала РУТ ВЕА, знаю, що це авторка бестселерів, і також знаю, що всі детективи – це більше атмосферні історії, аніж розслідування, якісь несподівані закручені повороти сюжету і так далі. Мені цього достатньо, щоб взяти ось так відпустку, почитати щось атмосферне. А ми тут на дві ночі, тож за 3 дні, я думаю, я її встигну прочитати. Як я вже казала, в поїзді сьогодні всі підряд її читали, тому якраз буде імпровізований книжковий клуб по цій книжці. Зібралися люди на корпоратив. До речі, це дуже символічно з тим, що ми теж зібрались на своєрідний корпоратив. Застрягнути серед снігів у розкішному гірському шале – це невелика біда, а цікава пригода. Та що, як жодному з колег не можна довіряти? Коротше, корпоратив перетворюється не на те, що вони планували, і тут також є герої, це, власне, власники будинку, або принаймні ті, хто ним керують для цих орендодавців, для цих гостей. Тож, поки що цікаво, багато героїв, цікаво, динамічно, великі відступи, комфортний шрифт, поки йде швидко. Поки що кладу на паузу, йдемо готувати обід і будемо трошки гуляти і роздивлятися, що тут такого є красивого.
Просинатись таким видом — це варте було того, <laughs> щоб їхати 4 години в електричці. Це дуже гарно. Якісь будиночки, лісок. Ще зранку був дуже сильний туман, особливо не було нічого видно. Зараз він трошки зійшов, але все одно подалі видно ще досі туман. Але я думаю, ми сьогодні підемо гуляти і вдасться трошки більше вам щось підзняти. Будемо зараз снідати, пити каву. Ми з собою взяли професійних барист, тому кава буде смачна. Книжкового контенту буде небагато. Мені здається, що я вже цю книжку дочитаю по дорозі в електричці до Львова і вже, мабуть, свої фінальні враження розповім вам з дому. А може, просто якесь відео запишу окремо з озвучкою. Не знаю, глянемо. Нехай це відео буде просто таким, яке воно є, і я сподіваюся, що вам буде достатньо цього <laughs> просто прекрасного контенту позаді мене, щоб воно вам сподобалось. Все, пішла пити каву.
Так. Пора вам щось розповісти таке про книжку, <laughs> бо зі всіма тими нашими походами до водоспадів і так далі, я зовсім не книжковий цей влог виходить. Зараз під'єднаю мікрофон і розповім вам. Наш сьогодні останній вечір. Ми будемо святкувати Ані день народження, їсти торт. Бачите, я навіть такі ось принарядилася, сережки собі такі взяла. Прочитала десь близько половини лише, тому завтра буду в дорозі дочитувати. Якби я це читала десь у Львові, я би 100% прочитала цю книгу дуже швидко. А так, оскільки постійно на щось відволікаю. Як бачите, дуже маленькі розділи, великі відступи, комфортний шрифт. І що мені дуже подобається, що оця атмосфера гірськолижного шале в Альпах, вона настільки прекрасно передана. Я насправді не сильна <laughs> не їздок, я більш-менш непогано їжджу на лижах, але не те, щоб я сильно це любила. Тому все одно, от бачите, як герої спускаються з гір, які в них там емоції, які вони бачать краєвиди, це все одно дуже приємно. А ще наші герої вирушили в такий собі тімбілд, корпоратив всією командою. Це такий собі стартап, компанія, які заснували Snoop. Snoop – це такий собі конкурент Spotify, тому що дає можливість слухати музику, яку в реальному часі слухає якась твоя людина близька або якась знаменитість. Наприклад, це було б дуже прикольно, якби в Україні був якийсь такий застосунок, який давав би можливість послухати, наприклад, що зараз в 9 вечора слухає Бійонсе, наприклад. Або не Бійонсе, добре, це поганий приклад, Ріана. <laughs> Що вона слухає? Це прикольно, насправді. Я би, мабуть, хоч і не сильно там меломанка, але мені було б дуже цікаво, наприклад, послухати, що ж там в реальному часі зараз хтось слухає на іншій половині планети. Це прикольно, мені здається. Тому мені ще подобається, що тут немає якихось героїв, насправді, яким можна співпереживати, тут немає як такої драми і оцього всього непотрібного, що іноді буває в детективах. І я нікому не співпереживаю, мені абсолютно <laughs> байдуже до героїв. Мені не подобається ліс.
яка є однією з учасниць цієї команди і яка є, я так розумію, їхньою інвесторкою чи що, ну, в неї є якийсь пакет акцій компанії, і ця компанія зараз стоїть на порозі рішення, їм потрібно зрозуміти, чи продавати себе, чи якось віддавати свої акції і давати комусь іншому керувати своїм капіталом, але на порозі цього рішення кожен має свої якісь нитки, і кожен намагається зробити так, щоб було вигідно йому, і кожен починає по чуть-чуть після першого вечора помирати. Я продовжую читати. Я думаю, що це буде останнє під'єднання моє в цьому місті, тож далі, мабуть, буде трішки кадрів нашої дороги додому. І під'єднаюсь до вас вже у Львові, мабуть, розповім про свої фінальні враження, чи не засмутив мене <laughs> фінал і розв'язка цієї детективної історії. Глянемо. Поки що це атмосферно, захопливо, те, що треба.
Найкраща вечеря після дороги.
Ну що, друзі, я нарешті під'єдную, щоб поділитися з вами своїми фінальними враженнями щодо цього детективу. Я зовсім з цим затягнула, і ось зараз, <laughs> вже коли збираюсь до подруг, ми йдемо в кіно, і згадала, що можна ж нарешті ось в такому параді вам зняти фінальні свої враження. Загалом я під'єднувалася ще тоді в горах і розказувала вам, як мені подобається, що це дуже динамічно і так далі. Забудьте це все, мені здається, що навіть це вирізала, скоріше за все. Ця історія, яка дуже мені десь в половині уже просіла. Тобто тут загалом всього 380 сторінок. Я, як людина, яка читає дуже мало детективних історій, трилерних історій, для мене розв'язка того, хто ж цю кашу заварив, була очевидною практично одразу. Це дуже чіпляється в очі, це дуже очевидно.
І так, це гарна книга тому, як вона видана. Досить атмосферно, якщо ви любите лижі, якщо ви любите всю цю сніжну атмосферу. Це Альпи, це очевидно, що дуже красиво, але це дуже нудно. І загалом я би хотіла бачити в нас на ринку варіанти видання. Наприклад, якщо вже РМ викупили права і видають таким чином детективи, які ти читаєш один раз, і чому не дати вибір своїм читачам, щоб вони мали можливість купити м'яку обкладинку, яка буде вдвічі дешевша, яка буде теж практична. Це для мене загадка. Я її купила, дуже гарне видання. Але для чого вона мені, якщо це одноразове читання? Діліться своїми враженнями, що читали в Рут ВЕА, чи вам це сподобалось. Мені буде цікаво почитати, бо все-таки хотілося б ще щось взяти в авторки, можливо, це просто якийсь виняток. Ну, а незважаючи на те, які ж були мої враження щодо цієї книжки, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Ті, хто додивились це відео до цього моменту, дякую вам за це і до зустрічі в новому відео і в новому влозі зовсім скоро. Па-па!